Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги шпильку для волосся. Дані шпильки з бантом додадуть елегантності будь-якій зачісці. Виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Вони прості у використанні та надійно фіксують волосся, що робить їх ідеальними для повсякденного носіння чи особливих випадків. Ці милі шпильки для волосся доступні в різних яскравих та веселих кольорах, які обов'язково доповнять будь-який одяг. У набір входить 4 різні кольори. Пропонуємо до вашої уваги шпильку з круглим верхом. Даний пучок – це ідеальний аксесуар, який допомагає зберегти волосся на місці, додавши нотку елегантності вашому образу. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, які є міцними та зручними в носінні. Пучок дуже простий у використанні, він надійно утримує волосся, запобігаючи його вислизанню. Він ідеально підходить як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, випускні та вечірки. Пучок чудово підходить як для тонкого, так і для густого волосся. Пропонуємо до вашої уваги металевий затискач для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся. Виготовлена з високоякісного металу, завдяки якому буде міцною та довговічною. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів.
Пропонуємо до вашої уваги акрилові шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся, виготовлені з високоякісного акрилового матеріалу, завдяки якому будуть міцними та довговічними. Її елегантний та модний дизайн має порожнистий геометричний візерунок у блискучому золоті. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги жіночі шпильки для волосся. Дана шпилька – це стильний та функціональний аксесуар для вашого волосся, виготовлені з високоякісного матеріалу, завдяки якому будуть міцними та довговічними. Шпилька має приголомшливий дизайн з кришталевими стразами у формі квітки. Вона дуже зручна у використанні, просто скрутіть волосся та закріпіть його за допомогою затискача. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для більш офіційних заходів. Пропонуємо до вашої уваги щітку для вій. Дана щітка – це універсальний та зручний косметичний інструмент для досягнення ідеальних вій. Компактна конструкція дозволяє її легко зберігати та переносити, що робить її чудовим супутником у подорожах. Щітка ідеально підходить для розділення та підкручування вій перед нанесенням туші. Щітка універсальна та може використовуватися як для верхніх, так і для нижніх вій. Проста у використанні та підійде як новачкам, так і професіоналам. Пропонуємо до вашої уваги подушечки для завивки вій. Даний набір – це універсальний та зручний спосіб для досягнення ідеальних вій. Виготовлені з високоякісного силікону, завдяки ньому вони будуть довговічними та придатними для багаторазового використання. Щіточка в комплекті ідеально підходить для розділення та підкручування вій перед нанесенням туші, завдяки чому ви отримуєте більш повні та чіткі вії. Ліфтинг-інструменти підійдуть для підняття та формування, створюючи природний та красивий вигляд. Даний набір простий у використанні та підходить як новачкам, так і професіоналам.
Пропонуємо до вашої уваги навчальний комплект для нарощування вій. Це комплексний набір для тих, хто хоче практикувати та вдосконалювати свої навички нарощування вій. У набір входить голова манекени з синтетичними віями, подушечки для очей, пінцет, клейове кільце та пензлик. Дані інструменти є основними для навчання. Пінцет та клеєве кільце ідеально підходять для збирання та накладання вій, а щіточка для розділення та догляду за ними. Завдяки синтетичним віям, які чудово імітують натуральні, ви зможете легко практикувати та вдосконалювати різні техніки. Пропонуємо до вашої уваги дорожню сумку. Дана велика сумка на колесах ідеально підходить для подорожей. Виготовлена з міцного високоякісного матеріалу, який витримає суворі подорожі. Сумка відрізняється простим та багатофункціональним дизайном, який полегшує транспортування та використання. Крім того, має універсальні колеса, які забезпечують легку маневреність. Завдяки великій місткості ви можете легко упакувати всі необхідні речі для тривалої подорожі. Це чудовий варіант як для коротких, так і для тривалих відпусток.